Привіт всім глядачам мого каналу. Саме знаходжусь на полі, на тому куску, де пересівав сою. Хотів би показати. Вже маємо первоначальні сходи, які не які рядочки. Так що, як показалося, все ж таки не зря. <clears throat> В принципі, думаю, що з цього буде. Ось видно, десь стара одна, а так, в принципі, пішла новенька. Конечно, вже бурянець проривається, ну ще миримо. Вже ж кажу ось. В принципі, це такі сходи, які мені хоч більш-менш подобаються. Да, бачите, клаптики те, що старе, ну так вона, в принципі, видно, що інтенсивно, ну, проривається. Я думаю, що щось з цього должно бути. Щось з цього должно бути. Висів я тут робив десь сто сорок з запасом, тому що на потері, так сказати. Ну, в принципі, як знаєте, я, можна сказати, задоволений. Він кричить помощник. Що? Ой, помощник приїхав допомагати. Ну, так, в принципі, протикається, видно, що єсть результат. Є результат. Конечно, рядом ось. Бачите. Ну, єсть. Щось, думаю, тут повинно бути з цього. Ось рядом тут вона межа така здорова. Це те, що перед цим було. Тут чи маленька вона, но опять-таки присутствують такі прольоти. Не знаю. Ну, тут я не став пересівати. Вже Що є, тут є. Плюс-мінус результат. Є, хай вона, я думаю, буде така, яка вже є. От такі от справи. Так що беріть кому на замітку. Вже, мабуть, поздно, ну. То есть рискнув не зря. Такі то справи. Добре. Всім дякую. Не забувайте ставити палець вверх. Підписуємося на канал. Далі буде. Все буде Україна.